Короче, начальника Генерального штабу не в жодному разі не позбавимо прав, які є в нього.
Артем Леонідович, Вас ми почули.
Які є в нього. Мені байдуже, хто там чує, хто не чує.
Ви це говорили.
Я кажу за народ, від народу, від тієї, там я тільки приїхав з фронту, тільки приїхав. Хлопці кажуть на фронті, які там є. І хлопці кажуть, та сколько нас можно обманывать, а? Ну сколько можно наших хлопцев обманывать там на фронте? Сколько можно наши жизни там вложить, а? Все, хватит. Все, давайте нормальний закон. І радикальна партія зараз каже, що ми не будемо приймати ганебних рішень. Ми будемо тільки правильні рішення приймати тільки для українського народу, для української армії.
Народний депутат України Артем Вітков був гостем нашого воєнного щоденника.
Слава Україні, слава українському війську!
Віталій Юрійович, я вибачаюсь, ми запросимо вас ще і обов'язково почуємо. На жаль, час вичерпується вже.
Але прошу більше з радикалами мене поруч не садити.
Не так вийшло. Зараз віддаю слово Світлані. Є ще хвилина, почуємо пана Вадима, і на цьому воєнний щоденник закриваємо сьогодні.
Так, Вадиме, ваше завершальне слово. Я, зокрема, про